Товариство, вони в, до його викриття, вони в українцях небезпеки не бачили. Вони бачили небезпеку в поляках. Просто я трішки вам взагалі трішки історію України скажу, щоб ви розуміли, що це лягає все. Вони бачили небезпеку в поляках, які час від часу повставали, тисяча шістсот тридцятий — тридцять перший рік. Значить, до речі, здається, можна в інтернеті, можливо, на, на сайті нашої бібліотеки, от, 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 Національна чи наукова бібліотека нашого університету імені Мечникова, там є е, значить, саме значить, рідкісні видання чимало викладено, і в тому числі газет величезна кількість вони виклали, поки є можливість скачувати «Одеський листок», «Одеський, чи «Одеські новості». Ну, але там важко, це щоденні газети, там шукати щось, але якщо потрібно знайти якусь дату, там, дату когось смерті, це дуже важливо, щоб виставлялися зараз джерела. Ну, вони, вони встигли виставити щось двадцять тисяч, нормально виставити джерел старовинних. Так от, там, можливо, є ця книжка, там, між іншим, цей німець Шмідт, він такий ще, він на греків там дуже наїжджав, що вони такі підступні гади і знущаються з місцевого населення, а що там знущаються. А, і також там наведена, значить, ну, як це часто наводили, але саме цікаве, Херсонська губернія. Він навів так, ну, штук там з десяток антиросійських про так званих москалів приказок, які розповідає місцеве українське населення. Ну він же офіцер, він реально збирає статистику, що кажуть, він записує, він німець, ну що йому там на російській службі. Бо так, що якщо погортати, там можна, я там колись, це, це Херсонська губернія. Значить, ну от така. Ну далі що? Ясно, що Одеса на кінець дев'ятнадцятого століття, ми кажемо про населення, вона найбільше за населенням міста України. Зверніть увагу, на якому місці воно в Російській імперії. Але після чого Санкт-Петербург найбільше, Москва, потім Варшава, потім Одеса, потім Лодзь, ну це ж царство польське, це все було в складі Російської імперії, потім Рига, потім Київ. Зверніть увагу, а хоча Київ так, ну двісті п'ятдесят, Одеса чотириста десять, ну таке. Харків, потім Тифліс, Тбілісі, потім Вільнюс, да, Саратов, там Казань, всякі і так далі, і тому подібне. Ну, ясно, що і цей перепис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. З ким вони там, і вже йде така російська певна політика, бо знов-таки після Кирила Мефодіївського, якщо до, вони, наприклад, що робили, навіть вкладалися певні там чи Київська археографічна комісія для складання дальніх, давніх актів після повстання тисяча шістсот тридцятого — тридцять першого років польського. Вона збирала документи про, і видавала їх величезну кількість про те, що от як там населення правобережної України, лівобережної, що це не поляки, це українці. Ну, а українці це ж росіяни, яка різниця. А потім, коли вже вони з часом зрозуміли, що якось так українці не росіяни, почали звинувачувати українців в тому, що вони бажають незалежної держави, хоча вони ще близько не бажали цього. А, це, до речі, це з великої величезної такої карти, просто я взяв <laughs> цю, цей шматок. Але ж, а, і де ще дуже це такої прикольної карти Російської імперії, там воно так. А, чи, а, і а, І е, чи, коли проводився цей перепис, як визначали? Ну, євреїв не можна було зарахувати в росіяни, лише хрещених, а їх було небагато. Ну, це ясно, що іудеїв там куди дінешся, католиків там теж важко. Інших за рідною мовою. І цікаво, що більшість там в Одесі це не великоруський говорили язик, а русський літературний. Ну вони ж культурні люди, чого. І лише того, хто сильно наполягав, що він українець, записували в українці і казав, що він україномовний. Тому там виявилося, не пригадую, що з дев'ять відсотків. Бачите, було скільки, а трапилось дев'ять чимось відсотків. Це що це таке? Ясно, що це зовсім неправильно. До речі, тут я, знаєте, що Володимир Зєв Жаботинський, видатний одесит, звичайно, знаєте такого діяча, одного з творців держави Ізраїль. Раджу всім, хто не читав, ну це таке от дуже одеське, знаєте, його, його твір, це роман який? П'ятеро, да? Дуже там таке, там же вся Одеса, і там навіть можна, звичайно, там можна окремі ці окремі е, чи, і будинки, там, здається, просто описується зала літературного музею, там вони дуже, да, да, там же ж палац, і він каже, де, він навіть, навіть не каже, що це палац Толстого, він каже, а це поруч з тим, а там така зала, а поруч Дума, і це ясно, що це зала оці літературного музею, і там така, ну такі жорсткі, я думаю, ясно, що це неправда, але ж, тобто це нереальна історія, я так думаю. Але ж там є варіанти реальної історії і його реальної історії. А я то кажу, що він дуже позитивно ставився до українців. Особливо після єврейських погромів, коли він побачив, хто такі росіяни, і зрозумів, що він не має бути... А в цей час чимало було українців, які займалися, займалися єврейським питанням, казали, що євреї не мають там, вони погано себе поводять, а євреї займалися українським. Ну і там закінчилося тим, що приходили росіяни і всіх інших, і всіх... І закінчилося дуже погано. І він якраз, ну мені дуже подобається цитата, да, він каже, люди, що відрізняються від росіян, як американці від англійців або англійці від ірландців. Тобто він порівнює нас все-таки з американцями або з англійцями в, в порівнянні з ірландцями, саме українців. Бо це <coughs> більше половина так званих росіян в Одесі. І далі ще чимало людей писали, ті люди, там був такий панкратор, такий <coughs> лікар, каже, там переважна більшість призивного віку в Одесі з українськими прізвищами. Тобто, ну, тобто просто дивилися, як... <coughs> І е, ясно, що ці офіційні переписи ні до чого вони не вели. Тобто більше у євреїв було десь там до тридцяти трьох відсотків. <coughs> Достатньо багато. Можливо, єврейську Одесу вам ще будуть казати чи ні? Будуть. Але, пробачте, ну що, двадцять три, ну що це, що про це казати? Це звичайне українське місто. Де євреї, в деяких містах, як в Бродах, там було до дев'яноста, ну там більше половини, в Вінниці, що не було тридцяти. Просто проблема, особливість Одеси – кількість населення. Тобто і тому євреїв тут були під двісті тисяч на початок двадцятого століття, це дуже багато. Але не найбільша кількість євреїв в місті Російської імперії, бо була ще що?
Варшава. Там їх було більше ще. Але це одна з, насправді, Одеса одна з найбільш концентрованих по кількості. Відсоток абсолютно звичайний, навіть не такий великий. Як для, для міст, міст і містечок правобережної України, абсолютно. Я вже мовчу, всі євреї також були переважно з України. Спочатку ці бродські євреї, потім ну, були з Білорусі, але переважно були з України в Одесі. Е, далі, давайте, що тут у нас далі? А, тут трішечки про саму мову. Я оцю виклав в інтернеті, там просто я сфотографував, дуже відома штука. Один такий, в принципі, російський шовініст Костянтин Зеленецький. Поїхав він з Одеси до Москви, там понавчався і зрозумів, що в Одесі говорять зовсім не, ну, як не сильно по-російськи. Це тисяча вісімсот сорок другий рік. Це питання про так звану одеську мову. Тут, ну, зверніть увагу, по-перше, він каже, що? Він каже, хотіться, значить, тут е, нові слова. А, от бачите, говорить, дзвонить жорстко. Е, він пише про те, що, по-перше, е, часто говорить так, як пишеться, бо нема живої мови. Живої мови нема, лише книжна мова. Ну, російська. З іншого боку, він каже, чимало українізмів. З України там товарка, там вже сказали, зараз вместо та час, наречі тоді, значить, тоді, там, тобто франзоля вместо, каже, каже, це із Харкова, каже, думаємо, мы, мы это из Харкова, это пожильцы, это из Малороссии, фортка вместо калитки і так далі. Далі він дає, каже, ну це, це в Одеський вісник і так далі. Значить, він дає що? Що значить, він видає галіцизми. Що він вважає галіцизмами? А коли, каже, неправильно побудоване речення. Вот э, я тебе имею что-то сказать и так далее. Но це індоєвропейське, I have, тобто російське у меня есть. Це з фінського, скільки знаю, запозичено, і воно свідчить про те, що там нічим володіти не можна. От у меня есть, возле меня лежить, я им, каже, пользуюсь. А от а я маю, так само і, і, і в ідіші там, і все. Це індоєвропейське. Бачите, ну таке, да, умирать за тобою. Вместо де... І це він вважав галіцизми окремо. Это, ну, там, а строго, вот эта строгая последовательность тому, як а, а, вот, Г, тверде, м'яке Г. Г. Ну, що це? Это тоже, если не ошибаемся, из України. Вот така вот штука. Вот так він називається. Але він почав боротися з цим, і там, до речі, тут в мене нема щось приміток. Цей, він там каже, що це цікаво, він помітив, де серед середнього чиновного класу, він навіть не серед простого населення. Це він серед чиновників помітив такі от штуки. І пізніше це так звана одеська мова, від початку це український суржик. Єдине, що, звичайно, деякі іноземні слова також потрапляли. Ну, тут не можна сказати. Також із ідіша щось германське таке, так, щось з, називається, в... І, а, а в примітках, скажемо трішки потім про цю газету, тут бачите, Тут, той каже, редактор газети казав, що це як в Одесі, так само, як скрізь по всьому краю говорять однаковою мовою. Тут, що це, каже, щось, автор щось там переплутав таке. Ну, далі просто, це просто якісь шматки я набрав. Знаєте, Влас Дорошевич, оце його там про Одесу, там Одесит, Одеситов, Одеситок, це вже початок двадцятого століття. І що він пише, каже, скучать за кем-нибудь, ну це, це українське, за, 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 скучив за, за, за нею, да, каже, ти говорит, за, за кем скучаешь, за покупателем, жены скучают за мужчинами, говорит за него, говорит про него, говорит за кого-нибудь. Ваш добрый думает, а говорит, а, будет страшно, говорит, как услышите, что монсеньор прокурор чудно за этого мошенника говорил. Думает, ну как это хорошо, он за него говорил, тут мошенник молчал. Тобто, тобто сам замість один, я говорю, гулять сама, говорит, ну, ну сам, а говорит, иногда говорят сам один. И с форточкой назовут калитку. Дурным зовут глупого. Ну, пробачте. Каже, вона дурна, это нет, вона просто... Тобто, це от ці українізми, і, до речі, а єврейське населення, яке прибувало, воно теж разом з українізмами теж прибувало. І коли от так звана ця одеська література вже двадцятих років, то такі залишки, звичайно. Але коли, пам'ятаєте, це саме зелений фургон, да, там червень, да, є такий червень, да, от червовий туз летить. А чому червень? А у цього Козачинського, тому що червень – це июнь. Це от написано в самому повісті. А цей красавчик, він Бойченка по цій повісті. В фільмах радянських спочатку він Цимбалюк, а потім взагалі без, без імені, там, що там, де Харатьян грає. Або чи, чи це називається Ильфа Петрова, да, Корейка лежал в, в носках, которые чи, чи, в Черноморске зовут э, карпетками, да, шкарпетками. Чи называется, этот называется, как его, говорит, как этот, господи, як його цей, Беня говорит, мне, мне, знаешь, что мне сдается? Мне сдается, что у нас <laughs> горит, называется сажа. Говорит, ну, тобто, мені здається. І е, Бабель навчав Паустовського писати доброю мовою і казав, ні в якому разі причастя не нужно употреблять. А в українській мові немає ще причастя. Каже, ні бігаючий, ні пригаючий. Краще. Тобто, загалом одеська мова це такі от, е, так звана, це суржик, який потім, звичайно, вже під впливом вже освіти жорсткої, всього іншого, але від початку говорили українською, а потім Одеса, можливо, стала батьківщиною першого суржика, бо найбільше місто України, і воно саме от тут, тут цей суржик народжувався, перетворивши цю саму одеську мову. Так, ну далі. Стосовно перших, чи сказати, перше видання в Одесі «Маруся Казка», чи, чи в Одесі саме українською мовою. Тоді, бачите, що не було особливо обмежень, це до Кирило-Мефодіївського братства. Чи цей, так, а, чи, ну, ми не знаємо, хто автор, невідомо, ми так з Ксенією Сорокіною вважаємо, що це вірш, просто що це Квітка Основ'яненка. Сюжет Мару, чи Марусі Казки, повісті Квітки Основ'яненка. Але це поема.
І, а тоді ще повість не була опублікована. Сюжет той самий, Харківщина там прибуває скрізь. Тобто це, можливо, Квітка Основ'яненка написав просто дві, два твори. Один віршований видав в Одесі, а інший вже потім, як першу українську повість. До речі, непоганий такий е, творик. Е, до речі, можливо, до цього був причетний тоді одеський градоначальник. Ну, і Воронцов теж причетний. Це, до речі, при Воронцові видали першу українську книжку в Одесі. Можна сказати, що Воронцов захищав українську мову. Щоб його не зносили або там табличку поміняли хіба на ньому. До речі, оцей начальник і засновник газети «Одеський вісник» чимало чи чого. Дуже талановита людина, випускник Харківського університету. І, до речі, «Одеський вісник» став дуже українофільським виданням. Тут про це, можна сказати, вже не будемо. Його редактори – це Олексій Триницький, його брат Микола також туди писав, вони казаки з Гетьманщини. Потім брати Сокальські, це Іван і Пет... Микола і Петро Сокальські, дуже потужний. А Петро Сокальський ще був цим, як його, був ще композитором українським. Загалом достатньо українофільське видання. «Одеський вісник», до речі, нещодавно, до речі, от там кілька там тиждень, тиждень тому, він же спочатку був французькою мовою. Журнал де Одеса, як всі наші газети. Перший був французькою, потім став двома мовами, потім їх відокремили вже один від одного. І «Одеський вісник» до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року він виходив, він от така дуже потужна, по-перше, дуже потужна газета, а загалом дуже українофільська. Далі, оце, до речі, Левшин по молодості написав письма із Малоросії, достатньо українські, та ні, це можна все, але той самий одеський Левшин, потім градоначальник, якого потім знімуть і відправить до Сибіру. Далі, трішки от Шевченка і Одеса. Я думаю, що вам про це ще скажуть. Оце е, сорок четвертий рік, бачите, продаються Гайдамаки Шевченка. Ціна з пересилкою. Тут, до речі, і сочинення з Основ'яненка продаються. Ну, переважно книжки були іноземні, але, бачите, Шевченка сорок четвертого року на Дерибасовській продається Шевченко. Гайдамаки. Далі, потім, якщо сказати про Шевченка і його зв'язки з Одесою, до речі, він хотів прибути до Одеси. Його батька і брат, вважається, старші були в Одесі чумаками. В нього позитивний образ Одеси, бо чумакам, навіть коли це було вже в збиток, дехто писав, каже, та чого вони ходять, їм просто подобається далеко ходити. От людина, яка все життя живе в селі. А, а, а тут, ну, не така важка робота, ну, перейтися там до, ну, до Одеси, так? І він би теж був, би, якщо не був би великим художником і українським, ну, величезним поетом і так далі, він би... Це просто один, якщо подивитися, в інтернеті є це на літопис листи до Одеси, от в тисяча вісімсот сорок сьомий, сорок восьмий роки найбільше листів до Шевченка з Одеси.
І що вони? А він ще в цей час де? В Оренбурзькому краї. Йому посилають туди книжки, ці називаються чорнила. Ясно, що з забороною писати, малювати, але ж це таке брежнівська система. Сьогодні ти став солдатом, завтра я. Якщо когось посилали в солдати, офіцери допомагали. Бо, пробачте, вони дуже багато майбутніх генералів приходили чи солдати. Ну, на дуелі побився, чи вкрав щось там, вони всі там, там вони ж щось таке приворовав, да, в чи інтендантській службі. Відправили в солдати, що він строєм буде ходити? Звичайно, ні, йому допоможуть. Так само він, він та колишній, ну, ладно, це вже окрема, да, історія, він колишній кріпак, але він вже, пробачте, випускник Академії художеств, який він там кріпак, все. Йому, звичайно, із Одеси, йому з Одеси, ви бачите, ще Лізогуб. Андрій Лізогуб, і багато його. Оце, до речі, портрет Лізогуба, робота Шевченка. Отут трішки є, я просто, я просто брав, пробачте, з Вікіпедії, береш Андрій Лізогуб Іванович, вот, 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 вот його біографія, портрет і так далі. Відомий дуже український. До речі, коли Лізогуб йому написав, що в Одесі епідемія холери, не зміг тобі написати, тоді Шевченко написав оцей віршик про чумаків, що з Одеси преславної привезли чуму. До речі, преславної Одеси. Хоча і він не сильно любив Одесу, а, до речі, хто ще в Одесі? Звичайно, Варвара Рєпніна. До речі, його, її мати, до речі, в дівоцтві Разумовська Варвара Рєпніна, а батька це губернатор Лівобережної України, так що вона не зовсім росіянка, пробачте. В неї, вона правнучка гетьмана. Але потім, знаєте, її заборонили. Вона, до речі, вона і російською, Лізогуб, ясно, що українською. Також тут же з Варварою Рєпніною в її прислуги це Олександра Псьол, українська поетеса, і значить, ця сестра була художницею. Тобто теж Одеса, все Одеса, це одеські адреси. І це відомо достатньо. Тобто, і він дуже любив Одесу. Хоча в цей час в Одесі потужний, потужний осередок вивчення історії. Це Одеське товариство історії та старожитності з тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Воно не лише займалося археологією. Воно, хоча в першу чергу античність. Вони збирали цю античність, там Ольвія, там чи Херсонес, там Боспорське царство. Але ж вони займалися серйозно запорозькою історією. І а Скальковський сам по собі займався, бо він писав статистику, а тоді в статистику входила історія. І от це, бачите, вже третя, а, це частина третя, видання це друге. Три видання він в Одесі видав, він ж знайшов архів Запорозької Січі. Але він нам примудрився написати таку книжечку «Наїзди гайдамак на Западну Україну». Да, це, бачите, Україну придумав Ленін, ну тут Скальковський трішки. А це, значить, але ж, де він трішки гайдамак Ну і знаєте, що йому відповів Шевченко? Тобто не те, що він, е, не пригадуєте, брешеш, людоморе, за святую правду розбійник не стане. В Холодний Яр це рецензія Шевченка на роботу нашого Аполлона Скальковського «Наїзди гайдамак на, на, на Западну Україну». Ну, деякі там дослідники Скальковського, хоча нас багато їх в Одесі, це заперечують, ну, але, далі дуже швидко. Він, він прочитав миттєво і тут же написав йому відповідь. Він хоч і не мав освіти історичної, але всі історичні твори, коли він писав там «Підніжки грязь Москви», він просто цитував документи, бо себе підножком царського величества назвав Іван Мартинович Брюховецький. Але ж, оце от відповідь на це, от, брешеш, людоморе, можливо, чули, да, цей вірш? За святую правду розбійник не стане, це, це Тарас Шевченко сказав Скальковському, коли той наїжджав на гайдамаків. А Шевченка своїх поглядів не міняв. От для його села, мається на увазі оцінок, для його села гайдамаки захисники, гетьмани зрадили, бо свій народ не захистили, як, ну, в першу чергу Богдан Хмельницький. А чумаки, Одеса добра, бо для вона добра для чумаків. Все. Для нього це було раз і назавжди. І е, далі. Ну тут, до речі, трішки про Шевченка, бачите, вже про смерть. Напередодні його смерті Одеський вісник. Він же захищав журнал «Основа» в, в, в сперечанні з одеським журналом «Сіон». Казав, що Сіон займається не тим, чим треба, не треба забороняти українцям писати українською. Закінчилось тим, що закрили Сіон і закрили «Основу». Та Сіон навіть вилучили з бібліотек. Ну, все закінчилося дуже чудово, але треба було перед тим посваритися українцям з євреями. Але ж, я не всіх, всіх рекламних, просто про смерть. Тут ще що, зверніть увагу, просто що я згадав, про те, що до створення громади Одеської просвіти було чимало такого неорганізованого українського руху. Зверніть увагу, що Василь Пащенко, одеський композитор, написав полонез на смерть Шевченка одразу після його смерті. Думаю, об Україні. До речі, а Пащенко ще в цей час, тривалий час в Одесі вже працює, там очі чорні в нього там. Ну, це, до речі, видання, але вже цього полонезу, але вже не одеське, а петербурзьке. Далі от цікавий з одеських діячів, що до громадівський, Данила Крижанівський. Про що ми кажу, ми не знаємо всіх цих українських діячів одеських. Ну, так пише, не знаю, Черкаська Ганна. Бачите, та-та-та-та-та-та-та. Далі е, композитор до Одеси, де грав, до речі, в Одесі він навчався, писав, і Кропивницькому він тут в Одесі презентував, а тут нібито потім Кропивницький в Одесі і це припів «Реве та стогне Дніпр широкий». Тобто це от той самий, це одеський, ну як на той час одеський, де це він Лукіч, Данило Лукіч Крижанівський, який в Одесі написав, ну думаю, всі знають, музику до «Реве та стогне Дніпр широкий».
До речі, от Роман Терещ Каркарі шукав в архіві, каже, ну треба ж знайти. Він закінчив наш університет, спочатку семінарію, потім закінчив наш університет Одеський, цей самий Даніла, потім працював в Болградській гімназії Одеської області. Каже, ну десь, десь купа має бути документів. Так воно мало відомо про нього. Але це нібито, як вона пише, що це на Пересипу вперше це було. Помер в Одесі від туберкульозу. Данило Яковлевич. Ну, до речі, щоб сказати, що, що в того Василя Пащенка, цей полонез відомий, що Данила, тобто там біографії невідомі, а твори їх знають. Ну, як так само, як Реве та Стогне. Оце, бачите, це наш. Це просто, я просто купу презентацій, купи вони в інтернеті висять. В Одесі, в Одесі це все. Марко Лукіч, Крап... а, ні, а то значить, Данила Крижанівський. Оце, наприклад, це так між іншим, що розуміло, хто такий Фортунат Піскунов? В Одесі видав е, словницю тисяча вісімсот вісімдесят третього року щодо Емського указу. Тобто загалом купу е, людей, яких ми дуже мало, наприклад, збірники Єремії Галки в Одесі, сімдесят п'ятий рік, це найповніший цей твір, це е, художні твори е, Миколи Івановича Костомарова. Відомий, звичайно, історик, але ж його псевдоним, псевдонім Єремія Галки. А, ну тут, тут я це буду казати ще потім. Давайте так швиденько про Лесю Українку.